На початку дві тисячі двадцять третього року Ігор Фасоля став на захист України, приєднавшись до лав Збройних сил. У складі тридцять першої окремої механізованої бригади він служив бойовим медиком на Донеччині. У червні того ж року під час виконання бойового завдання зазнав поранення, внаслідок якого втратив ногу.
Заходили в посадку, і так трапилося, що наші вороги ви, вилізли з, невід... з нори своєї і швирнув гранату, і так воно сталося. Вивозили, на жаль, довго. Евакуація відбувалася тридцять годин. Верніше, не відбувалася тридцять годин, бо не було, не було такої тактичної можливості. Хлопці виходили, але ну, не, не могли дойти до нас. Потім хлопці кілометрів шість, напевно, ну п'ять то точно, виносили мене на ношах до пункту евакуації. І після того, як хлопці вже донесли мене до авто, авто вивезло в одне із місць, і там я вже проходив. Спочатку мені зробили операцію, ампутували ногу, а пізніше перевезли до нашого міста в реабілітаційний центр. І там я пробув майже шість місяців.
Попереду Ігоря чекала тривала реабілітація та адаптація до життя з ампутованою кінцівкою. Завдяки наполегливості він відновився і після лікування зміг залишити центр без милиць, уже на протезі. Однак звикнути до відносно мирного життя на протезі було важко.
Мені здавалося, що всі на мене дивляться. Тобто я розумів, що я, коли я йду, ну, воно зовсім не так, як проста людина, видно, що в мене протез, що немає ноги. І ну, було геть некомфортно. Але насправді, дякуючи своїй дружині, своїй дочці, вони мене дуже сильно підтримали і потрохи кажуть, пішли, ми сходимо в магазин, пішли, сходимо, погуляємо з собакою. Я на початках казав, та ні, я не піду, сходіть самі, в мене болить нога, там ще щось там придумав. Але, знаєте, проходили дні, я розумів, що ну, та не, не, неможливо весь час сидіти вдома. Ну, тобто, в будь-якому випадку треба виходити на двір, треба, навіть в той магазин треба сходити. То не є там проблема, да, нема ноги, <laughs> то проблема, але насправді я маю протез, вмію на ньому ходити. І треба рухатись. І так я потрошку-потрошку з дружиною, з дочкою, з собачкою <laughs> нашою почав потрохи виходити. І знаєте, коли люди почали звикати до мене, навіть ті люди, з якими ми живемо в одному будинку, да, я став замічати, що вони перестали дивитися на мене, ну, якось так, ну, по-начому.
Нині Ігор гравець житомирської ампфутбольної команди «Титани». Проте він зізнався, що футбол його ніколи не цікавив і себе футболістом не уявляв. Та за запрошенням засновників клубу у січні дві тисячі двадцять п'ятого року вперше відвідав тренування команди.
Після першого тренування я точно знав, що я не буду займатися амфутболом.
Бо за п'ять хвилин занять я був мокрий, я сопів, мені казалось, ну, взагалі ж, я ж казав, мені сорок вісім років, трошки, ну, я не старий, але і не мало, да, і не супермолодий. І мені казалось, це точно не для мене. То є неможливим гра на милицях. Я, я йти толком не міг, не то що бігти і ще й бити по м'ячу в той момент. Але знаєте, там я, а, до речі, я познайомився там же на стадіоні з нашим тренером майбутнім і нинішнім Володимиром Кротом. І після першого тренування він мені сказав: слухай, ти не можеш, ну, після першого тренування гарно грати в амфутбол. Бо насправді таких людей ще дуже мало хто грає дуже гарно в амфутбол. Це тільки початковий такий період, коли становлення команди, ми тільки набираємо хлопців, ми тільки вчимося, і так по багато міст України так само збираються ці команди. Ну і так я дав згоду приїхати ще раз.
Після кількох тренувань Ігор відчув, що з нетерпінням очікує кожного наступного заняття. Відтоді ампфутбол став невід'ємною частиною його життя, яке допомагає відновитися фізично і морально після поранення.
По-перше, відверто можу сказати, що це велике спілкування. Між, ну, там наші побратими, там люди, які пройшли війну, ну, у нас є спільні теми. Це по-перше. Ну і воно дуже, ну, головне. По-друге, фізичне навантаження, яке ми отримуємо на тренуваннях, ну, я рахую, що це також дуже корисно. Займаючись там футболом, я схуд на чотирнадцять кілограмів, відчуваю себе дуже добре, по суті своїх. Хоча, насправді, на милицях бігати дуже важко. Після кожного тренування відчуваю, що, ну, просто фізично виснажений повністю.
Ігор говорить, футбол покидати не планує.
Їздили на збори, і там були турецькі тренера. І ми, вони нам показували багато вправ різних, як можна тренуватися, як потрібно грати, показували багато відео, як в них відбувається все на чемпіонаті. І я розумію, що, ну, вчитись ще дуже довго і дуже багато є чому. Насправді нема такого, що це просто вийшов на поле, просто на милицях походив і все. Ні, насправді це така сама, ну, такий самий вид спорту, як і решта. І майже нічим не відрізняється від простого футболу, ну, окрім того, що люди просто з такими обмеженими якимись функціями, так сказати, своїми.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.